Ми були тільки вчора малими.
Світ здавався великим всім нам.
Швидко виросли і стали крутими. Ми зірвали, ми зірвали інстаграм. Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє. Нас цікавлять тільки модні тренди. В фешн-гаджетах весь інтерес.
Лайки, рейтинг, паблік та івенти. Лиш навчання спричиняє стрес.
Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє. Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє.
Вже може досить вчитись. Буде час повеселитись. Та ти і я, ми добре знаєм, знаннями двері відкриваєм. Щоб стати кимось в цьому світі, потрібна нам шкільна освіта.
Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити тільки час. Він всіх нас методично поділив, когось він опустив, когось підняв, а я на кого взагалі забив.
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Дитинство йде від нас кудись, тікає швидко, босоніж, і сліду не знайти.
Не знайти, та нещодавно зовсім ми були маленькими людьми і звалися дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії, чекай, дитинство не зникай. Там друзів багато, там мама і тато, чекай, дитинство не втрачай. Дитинство поряд недалеко, але несуть його лелеки, вкрай де нас нема.
Воно зникає, але ми завжди лишаємось дітьми, мрійливими дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії, чекай,
дитинство не зникай.
Там друзів багато, там мама і тато, чекай,
дитинство не втрачай.
Дитинство не втрачай.
Що сумно на душі, мрії всі свої згадай, дитинство не втрачай.
Навколо світ зміни і собі повір,
ти дитинство не втрачай.
Добрий день, мене звати Софія. Найбільше мені запам'яталося в початковій школі, так як ми проводили наші уроки, наші поїздки, як ми їхали до Святого Миколая, в театр, а також мені запам'ятався спалах ковіду, як ми всі не знали, як заходити на онлайн-уроки, але з часом ми навчилися. А загалом навчання в Горинській школі для мене було радісним і цікавим.
Привіт! Мені з початкової школи запам'яталося, як ми з Наталією Сергіївною поїхали на екскурсію. Ще мені запам'яталося, як ми з моїми друзями бігали і грали доганялки на перерві. Ще запам'яталося, як був День вчителя, нас вчили старші класи.
Найбільше мені запам'яталися мої однокласники та наші уроки. Передаю всім однокласникам привіт і Наталії Сергіївні.
Привіт! Мені найбільше в початковій школі запам'яталося, як ми їздили на різні екскурсії, готували пряники.
Дня. Мені найкраще сподобалось за перший, за четвертий клас. Наталю Сергіївну уроки. Я досліджую світ, українська мова, математика, англійський. Та ще мені дуже сподобалось, що нам Наталя Сергіївна робила всякі конкурси. Ми їздили на екскурсію, ходили до досліджували жуків, листя. Я дуже буду скучати за вами, Наталя Сергіївна. До побачення. Дякую, що ви терпіли з нас.
Найбільше мені запам'яталися уроки Є Д С, які ми е, робили разом з класом експерименти. Е, я в цій новій школі е, знайшла дуже багато нових друзів.
Мені найбільше запам'яталися наші поїздки, наші уроки та час, проведений разом.
Привіт! За що я любив свою школу? Напевно, за улюблені предмети, за найкращих друзів, за якими я дуже сумую і надіюсь ще з ними побачитись. До зустрічі!
У початковій школі мені запам'яталось те, те, що я подружився з багатьма нови, е, е, новими для мене однокласниками. Я навчився багато чого. Мене зустріла гарна, добра, чесна вчителька, яка мені допомагала у всьому, яка, коли я щось не знав, пояснювала, і мені ставало якось краще, зрозуміліше це, цей предмет. На жаль, мені в третьому класі при, прийшлось перейти в іншу школу. Зате, але я не, не сумую, тому що я все одно пам'ятаю перших друзів зі школи, перших так само однокласників і мою найпершу вчительку Наталю Сергіївну.
Мені найбільше запам'яталося, як Наталя Сергіївна розповідала про <clears throat> звідки вона родом, про, про Косівщину, що вона <clears throat> родом гуцулка, про звичаї гуцулів. І, і ще, а ще мені найбільше запам'яталося, що коли ми перейшли в другий клас, <clears throat> Наталія Сергіївна сказала, що ми вже, що тепер ми вже не наймолодші.
Привіт! За ці чотири моїх навчальних роки мені найбільше запам'яталося, як на інформатиці в нас завжди була повітряна тривога. Вся наша група і я сміялися з цього, бо це було смішно. Ну і можна було вже очікувати, коли буде повітряна тривога.
Всім привіт! Найбільше мені запам'яталося за всі ці роки в школі. Перші знайомства, поїздка до Миколая, День англійської мови, День Валентина, дні народження, а також уроки в масках, час, проведений в укритті, творчі, творчість на уроках, смішні випадки, смішні, різні ігри, час, проведений на дворі, смішні історії. Я вас всіх люблю.
Мені дуже сильно подобається школа і урок фізкультури, який можна грати в футбол, і наш клас.
Я сумую за вами. Коли закінчиться війна? Я надіюся приїхати додому і побачити всіх вас.
Мені подобається зводити друзів і вчитися.
Мені дуже сподобалася наша початкова школа. А найбільше я запам'ятала, як ми робили експерименти, досліди, грали ігри різні, веселилися та поїздка до Миколая.
Мені більше всього в школі сподобалося, як ми з друзями бігали по коридорах.
Що учителька завжди з нами добре, що ми, значить, їхали до кінотеатру, що ми, значить, їхали до Святого Миколая.
Мені найбільше запам'яталось з першого по четвертий клас, це як ми бігали на перерві по коридорах, як ми грались в лего, мої друзі мені запам'ятались, вчителі запам'яталися, а ще як до нас приходили новенькі.
Доброго дня, мене звати Евеліна. Перше все мені запам'яталось перше вересня. В цей момент я була дуже-дуже щаслива, що йду в перший клас. Почну з того, тільки я прийшла в школу, мою увагу привернуло те, що однокласники були привітні і позитивні. Хочу сказати про саму вчительку Наталію Сергіївну, вона добра, красива, розумна, а саме головне, вміє гарно пояснити матеріал. Математику, я досліджую світ, англійську, українську мови. За це дуже дякую. І ще хочу сказати про сам клас. Різнокольорові жалюзі і яскраве сонце, яке усміхається тобі, коли ти заходиш в клас. І ще я згадала, як я ходила в художній гурток, мені там дуже сподобалось, там було цікаво, весело, а саме головне, ми навчились гарно малювати з сестрою Аделіною.
А я пам'ятаю, як зі своєю сестрою Евеліною йшли на гурток танців, і також як всім класом їхали в будиночок Святого Миколая, і також як йшли в театр.
У нас дуже гарний і дружний клас. Дякую, Наталія Сергіївна, що була наш першою вчителькою.
У початковій школі мені найбільше запам'яталися різні та чудові поїздки. Також було цікаво робити різні майстер-класи, а найбільше готувати смачні та корисні цукерки і розмальовувати пряники. Найцікавіші уроки були з «Я досліджую світ». Ми робили дуже цікаві експерименти.
В початковій школі мені найбільше запам'яталося моє перше вересня, мій перший виступ на першому дзвонику, мої перші знайомства з вчителями та моїми однокласниками.
Наталя Сергіївна, дякую вам за те, що ви нас навчили любити, дружити і мирно жити. Ми вас сильно любимо.
Наталя Сергіївна, дякуємо за те, що ви нас навчили писати, читати, доброти і ласки. Ми вас дуже сильно любимо.
Дорогі діти, вітаю вас із закінченням четвертого класу. Прощання з початковою школою – це завжди зворушлива, хвилююча подія з нотками смутку і для дітей, і для батьків, і для вчителів. Швидко промайнули роки навчання. Ви навчилися читати, писати, рахувати, дружити. Непрості були перші шкільні вершини, дистанційне навчання, уроки під звуки сирени. Але ми все подолали, адже робили все разом. За чотири роки ви з маленьких пташенят перетворилися на змужнілих, впевнених в собі лебедів, які готові до навчання в старшій школі. Перегорнута ще одна сторінка шкільного життя. Я бажаю вам навчатися старанно та успішно. Не здавайтеся перед труднощами. Нехай всі завдання, які чекають на вас, ви подолаєте з легкістю та посмішкою. Успіхів вам у житті, і нехай здійсниться мрія усіх нас, нехай настане мир. З любов'ю, ваша перша вчителька.
Мова співоча, дівчата гарненькі, як і солоденькі, різні люди, добра вдача, козак співає, душа плаче. Гуляли, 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 на широкі крила стали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували.